Ветерани в гостях у школярів. Розпочинаючи з 1997 року, Кіровоградська рада ветеранів фізичної культури, спорту та війни проводить зустрічі з учнями навчальних закладів обласного центру. От із нагоди Дня захисника вітчизни легенди кіровоградського спорту повоєнних років зустрілися з учнями четвертої школи. Тут чекали на приїзд шановних гостей. Значення таких заходів для патріотичного виховання підростаючого покоління важко переоцінити, каже голова Ради ветеранів, арбітр Московської олімпіади 1980 року Олександр Березан.
Приємно дітям бачити живих спортсменів, ті, які захищали і честь області, і честь України, і честь Радянського Союзу. Це виховання, це героїка, патріотичне виховання.
Місце проведення заходу обрали не випадково.
Це школа спортивна. Тут із 100% учнів 60% учнів, які займаються в дитячих спортивних школах, в різних відділеннях спорту. І в легкій атлетиці, і в футболі, і в гімнастиці, і в багатьох видах спорту.
Вчителі школи говорять, таке спілкування з ветеранами спорту важливе для дітей.
Ми ж крокуємо вперед, намагаємося удосконалюватися, покращуватися, так, освіту намагаємося покращувати, але ми працюємо в усіх галузях. І в цьому році ми вирішили от розширити свої, да, можливості, так скажімо, більше діток познайомити з такими шановними людьми. Ну.
Продовжили захід демонстрацією школи ветеранам, які відвідали уроки дітлахів та розповіли їм про свої перемоги на спортивних аренах. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.